І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Band Dead. Так я розумію, поправите в коментарях, як розшифровується ваш нік. На Tortoise, або, як я його називаю, Tortoise, або по-простонародному, як і цю петеху називають, тортик або черепаха. Черепаха чому? Тому що, ну, панцирна, дійсно, броніщенське броніще. Тортик, тому що, ну, созвучно з тортиком, <laughs> так, такий справжній тортик. Сюрприз для суперників. Ну, а черепаха чому панцирна? Тому що, я ж казав, броніще. І, ну, це у нас іде гілка на баджера. Я не знаю, схожа, ну, зовсім не схожа на баджера. Але я думаю, що по стилю гри, так, по плану на бій, ну, в принципі, і схожа. Я думаю, що ми можемо тут і продавити, можемо тут і пограти, ну, от як зараз грає, просто від рельєфу, понастрілювати. Давайте подивимося, що у нас з гармата. У нас гармата, до речі, непогана чим, що вона перезаряджається швидко, правда? 259 шкод, 259 у нас пробиття, це на 9 рівні. Ну, в принципі, непогано, на бронебійних снарядах, на основних. І 400 шкода від пострілу. Ось вихлопушуємо ми вже Маушена, так як ви його називаєте, Мосхін, так? <laughs> Я його Маушен називаю по-простонародному. <laughs> У мене свій ігровий сленг до кожного танку, до кожного стилю на бій, до кожного скіліща, до речі, так, ми теж будемо оцінювати, як наш герой зіграє, і надамо йому титул або суперскіліще, або неймовірне скіліще, або фантастичне скіліще. Ну, це вже буде, напевне, вже в фіналі бою. Так, чудово, я бачу, що ми можемо тут продавити. У нас є сили, у нас тут броніщенські танки, у нас вихлопушувальні танки під'їхали, Т-30, он вихлопушувальна ПТХ, СТ-1 броніще, ІС-2 броніще. Що у нас далі по перекатці? По перекатці у нас, в принципі, все чудово. По центру, хотів сказати, там чудово леопард так став, але його вихлопушили в цей момент. Отже, треба продавлювати. Попереду у нас 2, 3, 4 танки, і їх там ніхто, по-моєму, позаду не прикриває. А, не 4. Так, 4. І їх ніхто не прикриває. В місто наші не наважилися заїхати, там лише Т-34 варіант 3 намагається. Ну там підтягуються сили, братіші підтягуються. Отже, я думаю, там буде така навала, натиск саме міста, бо там теж невеликі сили. Суперники зараз знітилися, і це плюс для нашої команди. І ми починаємо, у нас така дуельна дуель теж з Тортойсом з тортиком суперників.
І ми повинні виходити переможцем з цієї дуельної дуелі, правда? 2000 вже настріляно, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Вже за розвідданим, а як за напевне, за постановою на гуслю все ж таки, так? Що ми Моськіна поставили на гуслю там і його перехлопушували в цей момент. 2-3 по бою в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь, ми граємо дворівневий бій проти вісімок, такого пробиття, як у нас вистачає, в принципі, бронебійними. На такій ПТСі можна і пофармити, напевне. Хоча є і більш пробивні 9 рівня, ми знаємо, так, що є більш пробивні, там вже такі гармати 10 рівня на них стоять, де по 280, по 290 навіть є пробиття. І там не виходить дуже, я вам скажу, пофармити. <laughs> Так, наскільки я пам'ятаю, прокачуючи такі ПТ. Так, чудово, продавлюємо все ж таки. Ну, а чому б ні? У нас панцирний панцир. Ми можемо спокійно собі продавлювати. Вон попереду ще один панцирний панцир суперників, але він уже там, ну, шкода Т-56 йому вже, напевне, не допоможе. Я не знаю, повертаються там суперники із центра чи ні. Починається там все ж таки зарубіжжя в місті, ну там така позиційна боротьба, там не зрозуміло ще хто кого переможе, тому що нашу ялинку ми там біля води втратили, і в цей момент вони втрачають ялинку, розмінялися. Так, ну і поїхали вже добиваємо тортика і виходимо вже на базу суперників. 3400 вже настріляно. 460 натанковано. Ну, я про браніщенське браніще ніхто так і сильно і не стріляв, я вам скажу, по нашому тортику. <laughs> Стріляв лише тортик, і він, по-моєму, пробив один раз, а другий раз не пробив. Ну, ми тут допоможемо, тому що, ну, дійсно, перезарядка у ПТ швидка, і там можуть бути проблеми у нашого братіша. Так, Хорі. Хорі 1. Ну, це цікаво теж техніка, я вам скажу. Ми бачимо, що в полушку ми його не пробивали. А я, бачите, ну, як зазвичай кажу, браніщенське браніще, і пробивають всі в хламіще, просто в хламіще. Але наш герой незворушний. <laughs> Я бачу, що він буде продавлювати. І він злий на цього хорі, він хоче його все ж таки вихлопнути. Ну як так? Що це таке? Що за дуельна дуель, що наш герой не вийде з неї переможцем. По-любому вийде переможцем. Пунзер-пунзер там зашкірився, думав, що він зашкірився, але його там чудово так видно, і ми його вихлопушуємо. Три вороги вихлопушено. 5444 нахлопушено. 850 натанковано. Хотілося б більше, бачите, я похвалив, що це у нас панцерник, але <laughs> він... Ну, ось тут вже 1600, це вже нормальний результат по танкуванню. Ну що, там всі, хто з суперників залишились, вони залишилися біля міста. Там іде така, ну, Ну, там запекліша битва йде, але наші вже, бачимо, об'єднуються там в кулак і починають їхати вперед. Чудово, Бориска тут підсвітився, не встиг наш герой перезарядитися, щоб його вихлопушити. У нас вистачило б деміджу, щоб його пробити, щоб його вихлопушити, вірніше. І тут натанковує, все ж таки, бачите, от все ж таки я був правий, натанкував вже майже 2000. Чудово, супер, чудово. А дивіться, а там, по-моєму, блиндом влетіло проджето. Так? Чудово. Ще один стоїть, просто як в тирі перестрілюємо. <laughs> Чудово. 5. І зараз Бураску прихлопушить, буде 6. Ну, ще раз. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, треба воїн, треба воїн. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що, неймовірне скліще даємо, так, титул. Кажу вам всім слава Україні, так, та всім дякую, до зустрічі.